Скільки коштує зробити капітальний ремонт двигуна на двигуні 2 літра дизель? Зняли ми цей двигун з Volkswagen Crafter 2012 року, пробіг 410 тисяч кілометрів. Причина капітального ремонту – відсутній тиск мастила. Тиск мастила у нас 0,3 бара при повинному мінімальному 0,6. Що будемо виконувати? Знімаємо головку блоку циліндрів, повністю розбираємо двигун, блок віддаємо на перевірку, перевіряємо стан циліндрів на еліпс. Скоріше за все, розточуємо в ремонтний 0,5 розмір, тому що пробіг уже не маленький, хон, скоріше за все, там відсутній і еліпс у циліндрах присутній. Колінчатий вал також перевіряємо, якщо потрібно, точимо під там 0,25 ремонтні вкладиші. Повністю всі нові прокладки, новий комплект ГРМ, водяний насос, форсунки на перевірку, турбіна також на перевірку. Якщо потрібна реставрація, відразу віддаємо на перевірку генератор, стартер. Потім збираємо даний двигун, віддаємо автомобіль клієнту уже з повністю справним двигуном. Після чого він проїжджає 1000 кілометрів, приїжджає до нас, ми перевіряємо двигун на наявність стружки. Якщо нічого немає, тоді міняємо просто масло, фільтр і повністю готову до експлуатації машину вже віддаємо власнику після пройденої обкатки. Ціна такого ремонту, запчастини плюс робота, орієнтовно 250-270 тисяч гривень.